Євроінтеграція більше не потрібна. Принаймні так вирішили депутати Верховної Ради. Сьогодні вони прийняли законопроект, згідно з яким дві ключових антикорупційних інституції позбавлені незалежності. Чому це так важливо? На підставі чого ми можемо казати, що це закриває перед Україною європейське майбутнє? І що буде далі? Про це все поговоримо прямо зараз. Мене звати Юрій Панченко.
А я Сергій Сидоренко, а це «Європейська правда», канал про Європу, НАТО та роль України у світі. А ті, хто подивляться це відео, дізнаються також про те, що днями Євросоюз пропонував Україні можливість почати переговори про вступ змістовно, відкрити кластери, кинувши при цьому Орбана. Як бачимо, Україна відмовилася. Якщо вам цікаве це відео, якщо вам буде важливо те, що ви дізнаєтеся, не забудьте лайкнути його, поширити серед друзів. А зараз до суті.
Е, ну що ж, дві інституції, про яких йде мова, це НАБУ, Національне антикорупційне бюро, і САП, Спеціалізована антикорупційна прокуратура. Але вони залишаються працювати. Вони тепер, по суті, керуються генпрокурором. Чому це так погано?
Ну, дуже коротко на цьому зупинимося, тому що, мені здається, вже і в телеграмах, і в фейсбуках про це багато написали, наговорили. Ну, дійсно, антикорупційні інституції – це ті, хто от розслідують корупцію у владі, і, відповідно, їм треба бути незалежними від влади, інакше вся система ламається. А, а зараз ідея цього закону, який був ухвалений, в тому, що вони підпорядковуються, по суті, політичному призначенцю, генпрокурору. Ну, реально, генпрокурора призначає Верховна Рада за поданням президента. Реально це буде підконтрольний, тепер знову е, в антикорупційні інституції стають підконтрольними президенту. І, власне, всі розуміють, що це робиться саме через те, що НАБУ підійшло занадто близько, е, як кажуть, до Міндіча, одного з гаманців Зеленського, ну, можливо, також до інших людей. Тобто це можливість вивести е, ставлеників влади з-під удару е, цих інституцій. Ну, коли з'являється каста недоторканих, то це вже не антикорупція, а якась фігня.
Добре, а тоді питання, а яке відношення це має до ЄС?
О, а тут прям поле. Почнемо з того, що насправді і НАБУ, і САП, тобто от вся антикорупційна вертикаль, вона створювалася у часи, коли Україна боролася за безвіз. І це було частиною виконання Україною безвізового плану, так званого плану дій візової лібералізації. Тоді Україна мала, зокрема, зробити це і обіцяла ніколи не знищувати незалежність НАБУ і САП, і в обмін на це отримала безвіз.
Тобто можна сказати, що ми серед іншого ризикуємо тим, що нас можуть забрати безвіз.
А це, до речі, цікаве питання. Ну, насправді, от формально ти правий. І от дійсно у Євросоюзу навіть є досвід того, як він починає, принаймні, йти в сторону того, щоб забрати безвіз,
Дай, дай вгадаю, ти про, говориш про Грузію.
да, про, про російську Грузію.
яка зараз от в, в цій ситуації.
Так, тут, мабуть, маю я пояснити. Нещодавно Єврокомісія направила листа грузинській владі, де пояснила, що якщо не будуть виконані її вимоги по поверненню до демократичного шляху, то вже цієї осени у Грузії можуть забрати безвіз. Єврокомісія довго йшла до цього, вони не хотіли карати простий народ, який налаштований прозахідно, але очевидно, що дозріли і до цього. А з Україною?
А от з Україною, насправді, Україна у безпечній зоні. Не тому, що НАБУ і САП настільки неважливі, а е, тому, що зараз де-факто, от будемо говорити чесно, у Брюсселі діє мораторій на критику України. От навіть зараз немає якихось гучних, е, жорстких заяв, просто через те, що Україна у війні. І всі розуміють, що найважливіше завдання для держави – це зберегтися. Тому такі покарання не розглядаються. Понад те, от, от власне, в той час, коли у Раді вже почався розгляд цього законопроекту, і було зрозуміло, що його ухвалять, довелося поспілкуватися з високопосадовцем європейським з Брюсселя і пояснили, що навіть після ухвалення цього закону ЄС буде мовчати. Формально буде мовчати, тобто критики не буде. Але при цьому будуть, буде не критика, щоби мочити Зеленського і Україну, а будуть дії. І причому дії будуть незалежно від того, хоче ЄС, не хоче.
Фінансові?
Фінансові, саме так. Ну, це найефективніший завжди важіль, особливо в, у випадку України, адже Україна залежна, стабільність економіки, стабільність бюджету залежна від західної допомоги. І, відповідно, в ЄС попереджають, якщо цей закон буде ухвалений, підписаний президентом, то Україні денег давати не будуть, ну, або будуть давати менше.
Давай я уточню, мова не йде про відмову від постачання чи фінансування зброї для Зе Се У, це однозначно, але під загрозою є гранти до, фіна... до держбюджету, які допомагають українській владі покривати нестачу і фінансувати пенсії, зарплати бюджетникам, ну, в тому числі, і, до речі, військовим також.
Саме так, і я впевнений, що влада це розуміє, але також влада знає, Євросоюз багато погрожував і мало робив. І є сподівання у тих, хто просував цей закон, що Євросоюз попогрожує, попогрожує і все одно дасть грошей. Є також інший наслідок, який от однозначно відбудеться, він вже почав відбуватися, це питання переговорів. От зараз про переговори про вступ України до ЄС всерйоз говорити складно, тому що питання демократичних інституцій, а боротьби з корупцією, правоохоронна діяльність, там, тобто є такий блок питань, який називається fundamentals, основи, основи взагалі вступного процесу. І без того, щоб виконувати хоча б базові критерії тут, Україна не може розпочати переговори.
І зараз, ну, можна говорити про те, що тут е, Зеленський, Слуга народу, ті, хто проголосували за цей е, закон, до речі, голосували з усіх фракцій, навіть троє з Євросолідарності, одна людина з «Голосу», ну і, звичайно, вся «Батьківщина», ці уламки януковичівських О П З Ж, всі з радістю проголосували за те, щоб вбити антикорупційні інституції, які могли доганяти самих депутатів. І от вони всі, по суті, натисли кнопку під тим, щоб Україна не починала переговорів про вступ до Є С.
Так, я згоден, я дивився список і дійсно дуже прикро. Багато депутатів, хто голосував за це, ну, досі вважалися з досить хорошою репутацією. На жаль, цю репутацію вони собі зіпсували, але в мене питання. Ти кажеш про те, що ми, по суті, заморозили переговори. А хіба вони не були заморожені? Адже Орбан ветує і, вет... і обіцяє ветувати і надалі відкриття будь-яких кластерів.
А отут ексклюзив для е, наших глядачів каналу. І я нагадаю, якщо ще не лайкнули, лайкніть обов'язково і підпишіться, звичайно, на наш канал, а також лишайте у коментарях питання, що ще ви хочете дізнатися про Євросоюз. А тепер, власне, до суті. Отже, е, якщо ми говоримо про переговори про вступ, то е, насправді зараз Євросоюз готувався до, я би сказав, це тектонічного зсуву у цьому питанні. Е, Причому ця підготовка почалася десь приблизно зо два тижні тому, може три тижні тому, коли головуючою державою в Є С стала Данія. Данія – це, ну, однозначно друг України, держава, яка просуває нас, допомагає нам йти до Є С. І, можливо, хтось навіть звернув увагу, Зеленський їздив до Данії, а, і ніхто не зрозумів, в чому була суть цього візиту, бо якихось нових домовленостей не було. От він з'їздив поговорити з Метте Фредеріксен, з прем'єркою. А насправді саме там, під час цього візиту на початку липня, була досягнута домовленість, яку потім підтвердили Зеленському, якщо я не помиляюсь, да, в Гаазі, на саміті, в Гаазі спочатку, а потім іще раз в Римі, підтвердили Урсула фон дер Ляєн і Антоніо Кошту, тобто президенти Єврокомісії і Європейської ради. Вони домовилися разом з данським головуванням, що Є С кидає Орбана. От, от саме так, Є С кидає Орбана, і готовність до цього була. Ну, Орбан всіх уже дістав, не тільки нас, українців. І, да, в Євросоюзі є правило про те, що всі пункти, всі дії в рамках розширення мають бути підтверджені одностайним голосуванням. Але тут, враховуючи, що всі знають, що Орбан блокує Україну без жодних на те підстав, що Україна виконала вимоги для початку переговорів, було рішення. Давайте тоді без Орбана самі відкриваємо рішенням данського головування, надсилається лист на Єврокомісію, Єврокомісія це формально схвалює і починаються переговори. Навіть була попередня дата узгоджена вісімнадцятого липня в Брюсселі тоді збиралися, збиралися міністри Це називається з загальних питань, тобто з питань розширення, зокрема, Євросоюзу. Тобто було узгоджено все, було домовленість з Молдовою. Молдова мала бути одночасно з Україною. І, і тут Зеленський починає чудіть. Починається, тоді ще не було атаки на НАБУ і САП, тоді е, був, було Бюро економічної безпеки, яке уряд, очевидно, з е, подачі Офісу президента е, почав ламати. Почалася атака на Шабуніна з цією смішною кримінальною справою, смішною або сумною, але найголовніше з обшуками без ухвали суду. І вже почалися чутки про те, що готується атака на НАБУ. Е, ну, да, звичайно, можна говорити про те, що просто співпало. Але ці співпадіння бувають рідко. І е, от після того, як це все почалося, вісімнадцяте число злетіло з календаря. Данці просто не подали е, проект пропозиції до е, Єврокомісії. Е, і, да, формально кажуть про те, от я спілкувався з європейцями, вони кажуть про те, що це не було покаранням України. Формально це відклали на осінь, щоб зібрати там тверду підтримку, бо ну, кидати Орбана – це теж серйозний крок для Євросоюзу. Але понад те, ну, поза тим, це, це не викреслювалося з порядку денного. Цей намір лишався, і дійсно його перенесли з літа. Ну, перестаньте ламати БЕБ, перестаньте переслідувати активістів, зробіть принаймні видимість того, що ви підтримуєте реформи, поки це голосування не відбулося. Ну, це логічна дія була би для Зеленського, якщо він хоче йти до ЄС. Але ми побачили, що бажання цього немає. Зеленський ще й змінив уряд, чим, ну, насправді процедурно ускладнив подальші переговори. Ну, це, це якраз не є величезною проблемою, тому що Тарас Качка, новий віце-прем'єр з євроінтеграції, шарить в цьому, а, і міг би вести переговори після формування команд. Але ну, далі почалася, почався демонтаж антикорупційної інфраструктури. У цій ситуації уявити, що Євросоюз відкриє нам переговори, піде на злам внутрішніх процедур а, і дасть на ризик, да, на, на, на політичну сміливість, ну, шанси на це тепер знизилися до нуля.
На ризик.
І от питання в тому, чи взагалі для чинної влади євроінтеграція за цих умов має значення чи ні? От я відповіді на це питання не маю. Тому що, ну, мені здавалося, що, що євроінтеграція важлива. Але на фоні цих дій, ну, принаймні, тепер вона явно менш важлива, ніж захист своїх грошових гаманців типу Міндіча.
Ну що ж, найближчими тижнями ми побачимо, чи дійсно євроінтеграція потрібна чинній владі і чи можливий розворот цього курсу, який веде Україну в нікуди. А ми будемо слідкувати за всім всім і розповідати про це все вам.
Лишайтеся на каналі Європейської правди.